Вітаю на хронології будівництва легендарного Бобрового Озерного. Продовжуємо будувати. Зараз на, будемо на, як, розвивати а, гідропоніку далі. Тобто тут у нас зараз е, трохи проблеми з енергією через те, що колоди не доставляються. Ну, по ідеї, їх має бути. У нас просто як, брак чудесних е, робітників. Чогось вони доволі мало так е, носять по дві колоди. Ладно, це вже будемо пізніше розбиратися. Що саме так відбувається. Зараз, е, в принципі, що нам, що нам, що нам? Нехай йде добувати. А, і оце все теж зараз ми знищимо і переробимо так, як мені бажається. Так, тут ми воду. Так, тут у нас все буде підрив. Так, отже, отже, отже. Да, все вірно. Так, нам трохи його пріоритетніше виставити. Хочеться все-таки ж пошвидше це все зробити. А, вантажників просто не вистачає, чи чим ви не займаєтесь? Так, давайте спочатку тут підірвемо цей шматочок. Так, тридцять днів до посухи. О, так, вантажний пост. Тут вода має приходити, а її тут немає. Так, це у нас будівельники. Ось вантажний пост.
Oh, Malavanari.
Так, чим ти нічого? Е, це мені якось трохи. Зараз робочий день пішов. Воду. чотирнадцять штук куди? сім закинув. Дальше пішов. Металобрухт. двадцять два. одинадцять кілограм він важить. Далі що? Щось переніс швиденько. Знову швиденько. Воду. Дві штуки. Металобрухт.
Щось, коротше. Щось бігає, мутиться так. Тут ми воду вибираємо, її вже добудували. А на цьому місці що будемо повертати? А, також сховище, напевно. Мало їх не буває. Тобто тисяча сімсот. Це вже накопичилося. Так у нас три тисячі дев'ятсот. Нормально. Так, тут ще ж виставлення. А, вода. Так, тут вони тоді не працюють. Це підйом, підйом. Тут у них вода відносно забита вже. Так. Давайте все-таки ж тут. Так, тут вони вже до підриваємо. А, будуємо гідропоніки. Повний сад. Раз, два, три. Це у нас чотири буде. Так, тут ми отак ось. Тут ми так, так і так. Далі пішли. Це ми нижній ряд зробили. Перше верхній. Тоже гідропонний сад. Так. І так. Тут у нас що водорості, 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 водорості і водорості. Так, скільки у нас все виходить? п'ять нижніх і три зверху. вісім, ще плюс там дев'ять. Ну, має бути вдосталь. Так, ставимо. Так, на паузу. Так, отже, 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 у нас. У нас, у нас, у нас. Будівництво триває. Тут трохи. А, так, відновлюємо. Знову їх немає. А, так, зараз з цими дорозберемось. Так, тут вони зараз добудують, тут відновлюємо. Так, тут у нас по центру була лісопильня. А, хай буде на цей бік. Тут у нас будуть шестерні.
На цей бік поближче. Так, тут у нас можна виставити в добробут, нехай будуть знезаражувачі. Бо їм, якщо я не помиляюсь, потрібна енергія, тільки ми їх, напевно, інакше трохи розвернемо. Їм ту енергія потрібна і до них підходи погані. Ось так от. Тут ще науку можна поставити на зарядну станцію. Я доволі економно. Так, і це у нас виходить наступне. Ось так от і ось так от. А, ну да, якось так. А, тільки ось тут то на, можна, напевно, буде переробити сходинку. Тут ще одну поставити. А тут можна буде а, поставити як їх а, накопичувачі, що ти чекаєш? Квашені гриби, да? Немає їх куди складувати. Квашені гриби. Де вони тут? Ну, давай. Ну да, тобі їх немає куди складувати. А, і нам дорожку ще сюди трохи мабуть виставити. Все. Так, тут, тут, тут. Е, скільки вони. Ладно, подивимося ще, що тут поставити. Поки я думаю, що буде вдосталь. Так, нам ще сюди бажано воду підвести. Бо води буде мало. Так, вода, і теж її приймаємо, щоб її відразу сюди розношувати. Хоча, може це бути і погана ідея. О, є і ліпша ідея. Я то думав, що сюди поставити наверх. Як на мене, сюди буде гарно поставити сховище води. Якраз на гідропоніку, якраз тут великий склад буде гарно дивитися.
Так, у нас отак от все виходить. Так, а... так, тут у нас будуть бобри і тут теж ці зарядки. Відповідно, у них буде всі, всього буде вдосталь. Так, цей ми пропонуємо знищити. А, тут поставити наука цих а, зарядну станцію. А, вони її ще не добудували. Чудесно. А, якщо тут у нас зарядка. А, контрольна вежа. Ну, да. А, у нас споживає три одиниці в годину. П П Б, ну ладно. Так, все добудували. Поки що поставимо ці зарядну станцію. Так, що у тебе? О, вже немає. І їх квашених грибів теж немає. Одним словом, воно все. Так, вони добудовуються, все. Все добре. Що, блін, робити а, з харчуванням і з цим всім? Надо їм нормальний житловий комплекс робити. А, житловий комплекс, в моєму розумінні, це те, де вони будуть і покушати зможуть відразу. І все багато чого їм корисного буде. Так, і у нас є центр тут. Що з ним можна буде зробити? Наприклад, ми можемо тут все підірвати або не, підір... не підірвати. А, тобто у нас це все можна буде зараз забудувати. Так, тут у нас наверх вже є. Так, давайте тоді проєктувати. Мовно кажучи, якщо ми на цьому рівні зараз ще трохи тут, що ми зробимо? Ми під, е, всіх до всіх побудуємо так. Так, нам треба тут тоді а, добудувати, і вже звідси ми будемо ось так от іти. О. Так, тут ще скільки ми добудуємо. Так, ми добудували до сюди. Тобто, якщо я поставлю його тут і зроблю ось так от. Не туди. Не туди. Бабачка приклеївся.
Так, і ми що робимо? Ми, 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 ми. А, так. З цих до цих будуємо. І з цих до цих. І отак от. І у нас виходить отака конструкція. Відповідно, будується. Так, мене трохи напрягає той злив. Злив той мене трохи напрягає, тому давайте ще трохи зробимо, так мовити, площу. Так, тоді беремо так. І максимально ось так от. Відповідно, і тут воно теж вже не може. Так, якщо у нас буде а, тут, цікаво, скільки буде, якщо ми побудуємо тут. Так, ось так от і. Ага, тобто його мало. Нам треба або сюди зміщатися, або туди. А, куди ми будемо зміщатися? А, так, якщо ми подивимось по діагоналі, ліпше сюди будемо зміщатися. Так, значить, один сюди. Так, що ж будуємо тут? А, тут ми зносимо. Ось так. І добудовуємо тоді оціма. Так, а там у нас виходить, що недостатня кількість, да? Одного блочка не вистачає, як печально. Якщо ми тут поставимо його і знищимо тоді. Ага, у нас буде тоді. Давайте отак от, да. Ось така приблудка. Так, тоді, тоді, тоді. Питання наступне. Що буде, якщо ми ще сюди на один спробуємо розширитись? Недостатньо кількість. Якщо так, то ми ще виіграємо тут. І, а тут не можемо, тому нам треба хоча б тут отак от. Так, як же ж тоді тут?
Тут, тут, тут е, можна по тій же самій схемі, або тут додати. Не, ліпше тут. Якось так нехай буде. Так, тут ми подобавляли, тепер е, тут добудовуємо. Ну. Так, тут буде, тут буде і тут також буде. Все. Тут ми площину зробили. Я надіюсь, що їй буде нам вдосталь, якщо що, будемо далі розширювати. Так, е- тут дерев'я у нас доволі низька кількість. Так, як це нам тоді все будувати прийдеться? Тоді пропоную тут спуститися цим. Цим. Ось так от. І труби, труби, труби. І все, і тут вони вже добудуються все. По можливості. Потім ми підріжемо тут трубу. Ми можемо поки що, поки вони будують, далі запроєктувати. Так, тоді як ми тут робимо? Вони всі захочуть кушати. Відповідно, у нас має тут весь бути набор харчування. А, напевно, ми теж зробимо потрійний. Раз, два, три. Блін, вони домики високі. У них бараки високі. Ну да. У них барак високий. Якщо ми його... Ну, ось так от зробимо, да. А тут що, поки що землю поставимо. Да, поки що землю поставимо як варіант. А, візьмемо житло. Так, це у нас на скільки? тридцять людей, а мені надо на сотню. Так, у нас що тут може бути? Е, ага, нам надо їх делить. Ну, без... Е... А, ще кава. Так, е, тут квашені, да? А, тут тоді маніоки. А, квашені соєві боби. Раз, два, три. Тоді у нас що йде? А, Ось так от, ось так от і ось так от. І сюди ще одного. А, і симетрично це у нас вісім буде, да? Да, це буде вісім. Нам ще дев'яте щось треба кудись притулити. Якщо ми тут приберемо так і поставимо. Ну, звісно, класно буде виглядати, но... Так, давайте далі сховище. Так, середнє сховище. Том. Так, тут чотири. Ось так. І ще тут. Так, що ми тут ставимо? Це є кольорабі. А, тут нехай буде тоді маніок. А, маніок, мангрові яблука. А, дальше пайки баклажанів, пайки а, водорості і пайки кукурудзи. І це все у нас буде. Відповідно, у нас є. Так, і тут у нас тоді ми без проблем житло, барак, сорок людей без проблем ставимо. Так, і знову блоки. Так, далі йдемо, де тут житло, барак. Так, це у нас все є. Ну, подивимось, як вони його збудують. І відповідно, що ж на нього можна буде поставити. А, добробут давайте також. Прикраси. О, дахи можемо поставити як варіант. Так, вогнище. Вогнище, вогнище. У нас тут, в принципі, вони всі через цей будуть ходити. Тому тут десь поставимо. А, нам доріжки ще ж треба поробити для сховища, тому ми зараз будемо матюкатись, що немає.
Так, і я десь загубив сходи сюди. Сюди. О. Так, і відповідно сюди також. Так, тут все є. Тут все у нас є. Можна було зверху піднімати їх. Да, внизу у нас нічого немає. Ну це вже таке. А, тераса на даху ще. Так, вісімдесят зайняті. Вільні ліжка і без житла. Якось цікаво у них робиться, но то вже таке. Так, що у нас е, багаття? Надо його притулити, тераса на даху немає. А, точильний камінь. Можна його кудись. Десь, давайте сюди. Там все-таки ж лікарське подумаємо. Чухалку сюди. Тоже поставимо. Так, що ще? Добробут. Е- басейнет, вітровий, малювальник окремо, мультиварикторій, грозові ванни теж окремо. Так, прикраси, вогнище є, стать бобра тоже. Ставимо. Це погруддя, а це статуя. Ну, теж десь тут поставимо. Ми їх буде перекривати. Дерев'яний паркан. Що він нам дає? Просто декоративний. Естетика. Один. Ну-ка. Тоже піде. Так. Ну, нехай тут буде. Так, і ліхтар. Ліхтар. Він, здається, маленький, да. Ліхтар маленький. Жаль, що... А! Ми можемо погруддя бобра перенести на сюди, і воно буде їх засвітляти. Ліхтарик щоб сюди. Я думаю, так файніше буде. Так, добре. Вони якось там це все побудують.
І це все буде. О. Не чекають, поки це все закінчиться.
Umaragamorara.
А, чудесно, блін, бобри. Як я вас за це люблю. І ви ж не... А. Так. Поки ви тут не добудуєте, тут паузу ставимо. А ліпше зносимо. Це пріоритет. Все. На цьому на сьогодні все. Бобра врятували, значить, все буде добре.